Давайте порахуємо предмети. Скільки тут предметів? Сім. Сім предметів. Скільки тут предметів? Дев'ять. Дев'ять предметів. Скільки тут предметів? Чотири. Чотири предмети. Скільки тут предметів? Десять. Десять предметів. Скільки тут предметів? Один. Один предмет. Скільки тут предметів? Шість. Шість предметів. Скільки тут предметів? Вісім. Вісім предметів. Скільки тут предметів? Два. Два предмети. Скільки тут предметів? П'ять. П'ять предметів. Скільки тут предметів? Три. Три предмети.
Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.
Давай вивчимо змішування кольорів. Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо в барвисту пригоду, змішуючи різні кольори. У нас є три основні кольори – червоний, синій і жовтий. Ці кольори чарівні, тому що ми можемо створити всі інші кольори, змішуючи їх разом. Навчимося за допомогою різних завдань. Вправа один. Змішування кольорів. Почнемо з червоного. Хто може мені сказати, що відбувається, коли ми змішуємо червоний із синім? Він перетворюється на фіолетовий. А тепер давайте спробуємо змішати синій із жовтим. Скажіть мені, будь ласка, який колір ми отримаємо? Це зелений. Давайте спробуємо змішати жовтий з червоним. Скажіть мені, будь ласка, який колір ми отримаємо? Помаранчевий. Коли ви змішаєте білий і червоний, який колір ми отримаємо? Рожевий. Коли ви змішаєте білий і чорний разом, який колір ми отримаємо? Сірий. Вправа два. Вибери правильні кольори. Які кольори нам потрібно змішати, щоб створити зелений? Жовтий і синій. Чудово! Які кольори нам потрібно змішати, щоб створити помаранчевий? Жовтий з червоним. Чудово! Вправа три. Фарбування стіни. Давайте пофарбуємо цю стіну в коричневий. Який колір коричневий? Дуже добре.
Давайте пофарбуємо цю стіну в червоний колір. Який колір червоний? Дуже добре. Я сподіваюся, що ти вивчив щось нове про кольори з цього відео. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал. Давай рахувати разом з шоколадом. Скільки цукерок ти можеш побачити? Один, два, три, чотири. Чотири цукерки. Скільки цукерок ти бачиш? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять цукерок. Скільки цукерок ти бачиш? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість цукерок. Скільки цукерок ти бачиш? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім цукерок. Скільки цукерок ти бачиш? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять цукерок. Скільки цукерок ти бачиш? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім цукерок. Скільки цукерок ти бачиш? Один, два. Дві цукерки.
Скільки цукерок ти бачиш? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять цукерок. Скільки цукерок ти бачиш? Один, два, три. Три цукерки. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Порахуємо числа від одного до двадцяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Віднімання. Шість мінус два дорівнює чотири. Чотири мінус один дорівнює три. П'ять мінус чотири дорівнює один. Шість мінус один дорівнює п'ять.
Сім мінус п'ять дорівнює два. Шість мінус три дорівнює три. Два мінус один дорівнює один. Два мінус два дорівнює нуль. Сім мінус чотири дорівнює три. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Знайди відмінність. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді.
Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. Знайди три відмінності на цих малюнках. Відповіді. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Слова дії. Яка це дія? Дія аплодувати. Він аплодує. Яка це дія? Дія стояти. Він стоїть. Яка це дія? Дія пити. Він п'є. Яка це дія? Дія плакати. Вона плаче.
Яка це дія? Дія сидіти. Він сидить. Яка це дія? Дія писати. Він пише. Яка це дія? Дія слухати. Вони слухають. Яка це дія? Дія купатися. Він купається. Яка це дія? Дія битися. Вони б'ються. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.